Друзі, вітаю! Готую сьогодні смачну цвітну капусту. Хто таке полюбляє, приєднуйтесь, приготуємо разом. Капусту розділяю на суцвіття, заливаю водою та ставлю на вогонь. Після закипання варю три-чотири хвилини. Поки капуста вариться, я роблю заливку, яка складається з яєць, сметани та сиру. У мене сьогодні сулугуні. Ще натираю часник та додаю сіль. Форму, у якій запікатиму, я змащую олією. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Перекладаю у форму капусту, зверху виливаю заливку та ставлю у розігріту до двохсот градусів духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Ось і все. Смачного!